Числобіг Форсаж – це продовження найпопулярнішої гри «Числобіг» для тих, хто відчув смак до математичного адреналіну. Картки цих наборів повністю сумісні, тому їх можна змішувати у будь-яких пропорціях для досягнення потрібної екстремальності. Найпростіші картки форсажу можна додавати до гри навіть з дітьми від семи років, а повний набір можна використовувати у грі з дітьми від десяти років. У карток форсажу цілий перелік відмінностей, що стосується карток з тваринами. По-перше, це нестандартне розташування тварин. У базовому варіанті числобігу однакова кількість тварин розташована однаково, що спрощує впізнавання кількості. У форсажі тварини розташовані по-різному на різних картках. Всередині однієї карти вони можуть бути розбиті на групи, і для швидкого рахунку потрібно скористатися знаннями про склад числа. Друга відмінність – на половині карток із тваринами тепер знаходиться не по одному, а по два види тварин. Це підвищує динаміку гри та ускладнює виконання завдань. Третя відмінність – на нових картках з'явилась нова тваринка – хамелеон. Ось він тут, тут і тут. Хамелеон може змінювати свій колір, щоб успішно маскуватись серед інших тварин, тому якщо вдалося його помітити, потрібно першим накрити його долонею з криком «Турбо». Тоді можна буде забрати усі відкриті картки, але робити це потрібно лише у тому випадку, якщо не виконались умови із центральної карти. Якщо умова виконалась, то накривати треба саме картку з умовою. Якщо у цьому випадку накрити хамелеона, це буде помилкою, і за це доведеться віддати іншим гравцям по одній штрафній картці. Додавати такі картки з тваринами можна навіть при грі з дітьми шести-семи років, коли вони як слід опанували базовий числобіг. На картках штрихами відмічені три рівня складності. З одним – найлегший, з трьома – найскладніший. Що стосується карток з умовами, то, по-перше, з'явились подвійні нерівності, є умови, де порівнюється кількість тварин, є і порівняння тварин з числами. Наприклад, ось ця умова означає, що у нас на столі жабок має бути більше, ніж пташок, а пташок більше, ніж їжаків. По-друге, з'явились системи нерівностей, коли у нас одразу дві нерівності, і умова означає, що у нас має бути виконана і та, і та. Наприклад, ось ця умова означає, що жаб має бути менше всіх, а ця означає, що пташок повинно бути більше семи, а їжаків менше п'яти. Більш складні умови тренують логічне мислення і потребують більше уваги.
По-третє, з'явились нерівності з арифметичними виразами. Наприклад, сума жаб та пташок має бути більше тринадцяти, або різниця між жабками та їжаками повинна бути більше, ніж пташок. Щоб перевірити, чи виконується така умова, його треба правильно обдумати і з кожним ходом робити додаткові обрахування. На всіх картках умовах також є відмітки рівня складності. Числобіг Форсаж можна використовувати і як самостійну гру, але в невеликій компанії, і якщо гравці старші десяти років. Ось і все. Хороших вам ігор. Па-па!